Друзі, для вареників візьмемо обичну кислу капусту і дві цибулі. Все, більше нам нічого не треба. Мука, сіль, вода і одне яйце. Звичайно, для тіста. Давайте будемо приготовляти наші варенички. Друзі, капуста кипить, минут 5 кипіла, все. Більше ми її не тримаємо на вогні. Беремо і відкидаємо на друшлачок. Ось так. Даємо стекти повністю воді. Тепер засмажилася цибулька наша на олії. Цибулі треба багатенько, тоді виходить смачно. Добавляємо до капусти нашу цибульку. Добавляємо до нашої начинки ложечку чорного перцю і, якщо потрібно, підсолюємо, адже капуста була сольона, пробувати треба. Якщо начинка повинна бути така солоненька, адже вареники на себе заберуть вкус солі і буде все смачно і добре. І так, начинку лишаємо до повного вистивання і потім будемо ліпити вареники. Ось така, друзі, начинка у мене вийшла. Капусту не треба тушити і довго тримати на вогні теж не треба. Вона дуже смачна буде у варениках. Попробуйте цей рецепт. Така начинка дуже цікаво смакує в варениках. Давайте будемо ліпити варенички. Друзі, замішуємо тісто на наші вареники. Уже начинка вистигла. Так, миску я приготувала. Нам в миску треба положити стільки муки, скільки начинки. Я не важу, все на глаз, адже ми готуємо для себе, для дому. Так, дивіться, ось як я определяю. Дивіться, скільки начинки, скільки приблизно я насипаю муки. Піде одна, ну чуть-чуть насиплю більше. Так, тепер я беру чашку з водою. Ось так, робимо тут луночку таку. Так, сюди я розбиваю одне яйце. Чуть-чуть олії.
Так, і в воду ставлю, дивіться, у воду я ставлю 1 чайну ложечку солі і розколочую. Все на глаз. А тепер будемо замішувати. Тепер я беру вилку. Мені зручно так вилкою. Так, чуть-чуть. Раз. І тут я робимо таку болтушечку. І змішуємо з мукою. Воду не всю я виливаю, по чуть-чуть. Будемо дивитися, яка консистенція з тіста. Так, вилкою місимо. Так. Кажеться, що воно густе, але нічого страшного, місимо далі. Можливо, буде води ще трошки-трошки треба. Друзі, замішуємо далі. Тепер я не беру перчатку, адже в рукавичці погано місити тісто, особливо таке густе, тверде. Адже я готую для дому і рукавичку мені не потрібно. Так, у нас отакими хлоп'ями виходить тісто. Тепер трошки-трошки додаємо води, чуть-чуть. І збираємо в комок тісто. Це дуже легко. І завжди тісто вийде таке, як вам треба, якої консистенції треба. Друзі, виходить ось таке тісто, тугеньке, хороше. Вимісилося добре. Зараз будемо ліпити наші варенички. І так, друзі, ліпимо наші варенички. Тісто дуже добре, гарненьке. З такою начинкою колись давним-давно варила моя бабуся. Я пам'ятаю ще, де вам видно там, я пам'ятаю, що таку начинку ми завжди клали в вареники, можна і в пиріжки, в пончики. Це добре, тому що не тушити і нема тут томату. Получається не тушена капуста, а легенька зварена. Вона не перегружена продуктами. Ось так беремо і ліпимо.
Все дуже просто, дешева начинка і дуже смачна. Тепер варенички зверху можна поливати шкварками з цибулею, можна з сметаною їсти, можна з перчиком, можна хто з чим хоче, хто з чим любить. Уже заправка до вареників по вашому бажанню і вкусу. І ось такі варенички получаються в нас. З капустою можна ліпити великі вареники, адже капуста, вона начинка така, не тримається кучки. Тобто можна і більші варенички, а я маленькі роблю, нічого, так виходить хорошо. Ось такі варенички і у нас получаються. Можна заморозити, наморозити, як виходить. Ми наліпили, а зараз будемо їх готувати. Ставимо воду, щоб вона закипіла, і будемо варити. Друзі, вареники готові. Я поставила кусочок масла і будемо куштувати. Ще можна використати сметанку, або цибульку, або що завгодно, кетчуп, як вам смакує. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся. Дякую вам за перегляди. Готуйте за таким рецептом. Це дуже просто, дешево і доступно всім. Будьте щасливі та здорові. До зустрічі. Пока-пока.